Я все життя займаюся журналістикою. Тепер прочитав біографію Айзексона Стів Джобс і збагнув, що саме ця людина зробила для медіагалузі наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого сторіччя найбільше. Візіонер Стів Джобс а, хотів зробити користування гуманітарними технологіями і високими значно простішими, ніж це розуміли жур-, а, інженери. Він ще в-, по молодості бавився наркотиками, бо вони викривляють реальність. Його фах саме спотворювати <clears throat> чи опережати реальність допомогли зробити багато яскравих а, інновацій. А, я купив першого айфона десь за півроку після того, як він був презентований в Купертіно, а ще до цього став прихильником айподу. Вся родина мала ці маленькі з чорними колищатками плеєри і тисяча пісень в кишені. Потім був iPad, який досі вже дванадцять років живий. Я дякую тобі, Стіву, за те, що зробив нас більш гнучкими і медіа активними завдяки тим пристроям, які народились вслід за Apple.